Багато міліції, мало порядку! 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 Багато міліції, мало порядку!
Ми хочемо показати вам перформанс «Кухня смерті МВС». От особисто я, коли я розглядаю фотографії цього дорослого, розвинутого, молодого, гарного хлопця, я просто вражений, що у цієї людини було відібране життя просто ні за що. Ні за що він був убитий. І коли нам кажуть, що це була горілка, це брехня. Зараз ми вам покажемо, яка це була горілка.
Цей весь посуд политий кров'ю, символічною кров'ю українських вбитих громадян.
Забагато міліції, забагато бюрократії, забагато олігархів. І занадто багато скривджених людей, занадто багато жертв свавілля, занадто багато бідних людей.
Інспекція особового складу не працює. Управління внутрішньої безпеки бездіє. Міліція залежить від депутатів, а депутатів на нас начхати. Вони нас убивають, їм нас все одно. Але, як ми бачимо, їх все-таки трусить від того, що ми виходимо з транспарантами. Вони вже починають видумувати, що ми скінхеди, ельфи, тролі і гноми. Вони ще не таке видумають, щоб ми не вийшли. Вони будуть такі казки придумувати. І це значить, що вони бояться. Вони бояться звичайного громадянського протесту. Перш за все, нам треба досягти громадянського контролю цих випадків.
Тому ми в наших листівках указуємо, куди звертатися, писати для того, щоб фіксувати кожен випадок порушення прав людини міліціонером.
Ви їх не чуєте. Отже, люди будуть шукати інші методи, аби їх почули.
Я хочу розповісти про ще одну проблему – це політичні в'язні. На даний момент в Одеському Приморському СІЗО перебувають два справжніх політичних в'язня. Це в'язні сумління Олексій Макаров і Віталій Краснощок.